Її ресурс тридцять отворів. тридцять отворів! Та та коронка, дай Бог, щоб п'ять зробила. Та що чи чешеш? А то, а б, а ме. Дивіться, скільки насипали вони мені. Всім тіктоком, як то кажуть. Хлопці, а хто я такий, щоб не перевірити насправді, що, як і до чого? Є в нас керамограніт. Бачите, керамограніт. Ну, шістдесят на шістдесят, що бачили кераміку таку? Беремо короночку. Дніпро М. шістдесят п'ятий діаметр, ну маю нову такий діаметр. шістдесят п'ятий діаметр, ціна питання чотириста сімнадцять гривень. Отже, Володька сказав, що вона зробить тридцять отворів. Зараз подивимося, чи в кінці я буду з опущеною гривою стояти і вибачатись, і казати, що вона не зробить тридцять отворів. Чи ви всі ті, хто писав, будете казати: о, а, а ти попробуй чимось інакшим зроби. Ну, як ви завжди вмієте. Що, поїхали? Ставлю на таймлапс, я людина чесна, обманювати не буду. Зроби десять отворів, опущу гриву, скажу, вибачте, та й все. Як казав Віктор Андрійович, не словом, а ділом, молодіж. тридцять отворів. Той самий Дніпро-М на одному акумуляторі за годину, дві хвилини, двадцять дев'ять секунд. Володька зробив однією короночкою тридцять отворів. Тому, хто писав поганий на Дніпро-М і на мене в тому числі, що Володька пі лабол, ну що, можете в коментарях вибачитись. Я розумію, деколи буває, що, знаєте, згаряча щось напишеш, а потім з опущеною гривою стидно. Але, але, ну, що зробиш? Фартануло, повезло в цей раз. От так.